Слухайте, як же приємно отримувати такі підтвердження своїх відео. Перед останнім відео, яке я виставляла, це про жест гуру самозванця. Мені написало дуже багато людей про те, що це жест Вітальки з серіалу. А хто такий Віталька? Віталька був гуру самозванець в коханні. Вперше жест про гуру самозванця я прочитала в виписках з спостережень Оксфордського університету. І, чесно кажучи, коли постила, мене брали сумніви тільки по тій причині, що я розуміла, що я не дуже пам'ятаю цей жест в житті. І тут ви мені таке пишете. Я вам дякую. Мені люблячі хейтери писали про те, що невербаліка – це ні о чому, що невербаліка – це пальцем в небо, що придумала, то сказала. Мене це дуже дивувало. Що я взагалі людям промиваю мозк, там а-ля НЛП. До чого це я взагалі не поняла. Що невербаліка а-ля карти Таро, нумерологія і астрологія – це все туди. Я думаю, що в мене точно в підписниках є люди, які поспорять на тему астрології, <laughs> нумерології і карт Таро. Так само, як поспорю я стосовно невербаліки. Чому так важливо використовувати акторам невербаліку? Тому що от часи пройшли, і люди, крім того, що пам'ятають Вітальку, вони пам'ятають його жест. Жест гуру шарлатана в коханні. На третьому курсі театрального інституту, коли я навчалася в Карпенка Карого, і ми цілий семестр вивчали невербальне спілкування. У нас був запрошений викладач Шулаков, який з нами зробив цілу виставу по невербаліці. Як я, в принципі, почала закохуватися в невербальне спілкування, це коли він попросив показати всіх нас нігті, не пальці, а нігті. І всі так, ну, типа, ну, показали нігті. Він подивився і сказав: ну, чудово, добре, що я буду працювати найближчий семестр з щирими і добрими дітьми. Що? Причому тут наші нігті і до щирості, і доброти? Потім він нам пояснив, що коли люди показують ось так от, ось так от нігті, це про щирість і доброту. А от коли люди показують ось так от нігті, це про жадність і про агресію. І мене, чесно, дуже дивує, коли актори сприймають невербаліку як щось, типа, якусь єрунду. Це дуже важливо. Ну, це дійсно дуже важливо. Ну, ось, наприклад, якщо актору потрібно показати, ну, неприязнь до когось, да, то есть можна зробити це так, типа, ну, вроді норм. А можна зробити так. Ну, мені здається, так смачніше. Це мені так здається. Актори, використовуйте невербаліку в своїх ролях. Вони будуть смачніші, вони будуть сочніші, вони будуть прекрасніші. І вони будуть так запам'ятовуватись, як... <laughs> Неважливо, як ви ставитесь до цього персонажа, але люди запам'ятали гуру самозванця. <laughs> Використовуйте.